Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, від чого ви будете радіти в найближчий час. Загадайте собі строки, проміжок часу. А ми подивимося, від чого ви будете радіти. От ви вийшли в своїй персоні. Ви будете відкошувати від себе все непотрібне, що вам заважає в житті. Також вас чекає стабільність, успіх у всіх ваших справах. Ви будете пожинати плоди, результат своїх плодів. Це успіх, благополуччя, процвітання. Від того ви будете радіти. Від чого ви будете радіти? І все непотрібне, важкий досвід, кризис в вашому житті. Ви будете його викошувати, все воно вас буде покидати. І вам стане на душі легко, радісно, ви звільнитеся від всього непотребу, що вам заважає у житті. Ви будете радіти, що вам запропонують руку серця, а також, що ви будете виходити з закольцовок, які вам робили ваші недруги, ваше життя і всі сфери вашого життя будуть покидати ваші вороги, і ви будете виходити всіх замкнених кругів, лабіринтів, застоїв, тупіків, які вас туди вганяли ваші недоброзичливці. Ви будете радіти перемогою від перемоги над вашими ворогами. Ви будете радіти, що ваше життя іде кохання, Буде дуже багато розмов за вашими плечима, багато заздрісників буде. Але не звертайте уваги на це. І комусь буде, <clears throat> так як я вже казала, буде пропозиція руки, серця, створення сім'ї. Не відмовляйтеся від того. Так, вам мужчина зробить пропозицію руки і серця. До вас повернеться той мужчина, кому закривали дороги до вас, кому закривали стосунки з вами. Нехай буде так. Приймайте енергію цього таророзкладу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, в коментарях пишіть "приймаю собі во благо".